Слава Господу, брати і сестри. Я буду читати з післання до євреїв, <clears throat> десятий розділ, двадцять шостий і двадцять сьомий вірш. двадцять шостий і двадцять сьомий вірш, <clears throat> де написано так. Бо як ми грішимо сваві, самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви, а страшливе якесь сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників. Амінь. Сідайте, будь ласка. Не лишається вже жертви за гріхи. Браття, сестри, страшне місце Слова Божого, ну таке страшненьке. Як Яків в свій час, коли тікав з дому, бо Ісав шукав його вбити, і коли він там ночував, от, поклав камінь під голову, спав, як він бачив сон, ту драбину, от, сходи ті, що на небо вели, як ангели сходили. Ну, після того, коли він проснувся, сказав, о, яке страшне це місце. Бо він з Богом мав там справу. От. І що я так кажу? Тому що є місця і Слова Божого, яке, які нас навчають, які нас підкріпляють, але є місця, які отрезвляють, так, щоб ми так тверезі були. От. Це одне із таких місць, над яким я дуже багато коли читав, ну, не вкладалося в голові. Ви зараз зрозумієте, по якій причині. Не вкладалося. Думаю, ну як так? Як так? Не, невже все? Навіть думка приходила, все. Що все, ви зараз зрозумієте. Дивіться, написано, бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви. І воно приводило, браття, сестри, це місце в страх. В якому плані? Ми є люди, ми на цій землі. Так, треба постаратися жити святим життям, яким на приклад лишив нам Син Божий Ісус Христос. Але не все так просто в житті. Ми десь слабнемо, ми десь оступаємося. І, ну так я трошки згладжую, але скажу прямо, буває згрішаємо. Буває згрішаємо.
Різні моменти є, чи то вдома, чи на роботі. Є і різні види гріхів, по-різному ми можемо згрішати. Ну, я не беру дуже такого, як кажуть, важкого, але навіть то, коли ми е, погніваємося, або десь ми в якусь суперечку встряли, або десь щось ми, ну, взяли десь то, що нам не належить, ще що-то, ось. Е, і ти розумієш, що ти згрішив. І коли читаєш це місце, думаю, ну все, я, я отут погнівався на ближнього свого, а не треба було це робити. Але я, ну, не попільнував. І я згрішив, згрішив. І що тепер зі мною робити? Отут є написано, жертви за гріх е, вже не залишається. От. А чого? Ну, коли я встрявав у той конфлікт, ну, я ж знав, що робив, ну, я ж розумів, що, що не треба сваритися. Ну, розумів, а сили не мав. А сили не мав і, і все. І потім розумієш, ну, недобре. А думка, яка приходить, ну, ти ж то, е, ну, самовільно, ти ж добре розумів, що ти робиш. Але от, ну, хотілося доказати, що це таки ти і все, і от ти згрішив. І що ж тепер робити? І все, все пропало. Не лишається жертви за гріх. Браття, сестри, е, тут є одна, е, одна деталь, яку я зачитав в кінці двадцять сьомого вірша, вона зараз трішечки нам покладе це все на місце. Бо я хочу сказати, багато щирих дітей Божих е, ну, страдають внутрішнє по причині того, що я тільки що пояснював. Е, щирі діти Божі оступився, і приходить сатана, і він мучить людину, він каже, все, тобі кінець. Жертви немає. Все, бо ти самовільно це зробив. До речі, я не закликаю вас самовільно грішити ні в якому разі. Ви зараз зрозумієте, що я це кажу. Але сатана, він каже, все, все пропало, ти можеш навіть не каятися, тобі нічого не допоможе, тому що покаяння один раз і все, жертви не лишається. І сатана так деяких щирих, які хотіли би каятися, він каже, все, нічого немає. Браття і сестри, то не так трошки. Е, тут треба розрізнити ту людину, яка, ну, не мала сили, розуміла, що недобре, не мала сили і впала.
От нема, не, не, не міг устояти, не міг. По якихось причині, по причині слабкості. І не хотячи, от упав у той гріх. Хоча воно то самовільно, тому що ти розумів, а, але не мав сили побороти. І розумів, що недобре. Але інша є ситуація, вона е, ховається у кінці двадцять сьомого вірша. На кого суд той буде, да? От. А страшливе якесь сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників. От на це слово хочеться більше зупинитися. І так я ще раз повертаюсь назад. Йоанн каже, апостол Іоанн, в одному з своїх послань: діточки, пишу вам, не грішіть, не грішіть. Але якби хто і згрішив, ну так може бути чи ні? Ну може. То що треба робити? Треба каятися. Якби хтось згрішив, ну та іди, я так скажу своїми словами, ти знаєш те місце, де ти можеш знайти визволення, де ти можеш знайти допомогу. Так, є таке місце. Це хрест Господа нашого Ісуса Христа. Це там, на Голгофі, прийшовши до того Христа, ну я духовно, я думаю, ви розумієте, що кажу, там ти можеш знайти прощення. І як ти будеш щиро каятися, Бог у силі простити, омити. Скільки приходилось так, і другий раз на тому самому підсковзнувся, впав. І плачеш, і благаєш у Господа, і приходить прощення. І третій раз, і чи... Я не закликаю вас грішити, браття, сестри. Я говорю до тих, хто не мають сили піднятися. А ви просіть у Бога сили. І все рівно йдіть до Христа. Тому що тільки в ньому вихід. Ідіть до Христа. Я ще раз кажу, я не закликаю, що ага, згрішив, ну ти йди, потім знову гріши, потім ні-ні-ні. Я говорю до тих, які, ну, щирі діти Божі, не хотів і впав. Іди, старайся не грішити. Але як упав, іди до Христа. Але, браття, сестри, так, а кому жертви не лишається?
А от противникам не лишається. І є людина, яка добре розуміє, що вона робить. І не по тій причині, що вона не має сили себе зупинити, а вона спеціально так робить. Тобто, вона не по причині немочі, а по причині свого злого запеклого серця, по причині, ну, тугої шиї своєї, по причині того, що дуже високо піднявся, о, важко схилитися, і людина стає противником Богові, противником Слова Божого, противником істині Божої, і робить це самовільно, о, усвідомлено, о, для таких жертви не лишається. Ви думку зрозуміли чи ні? Я ще раз кажу, одна, по тому, що людина не має сили і впаде, і плаче, оплакує. Є надія. Але людина, яка самовільно, спеціально, вперто, ага, браття кажуть так, ну-ну-ну, я так робити не буду. Вони таке, вони то, то, що вони собі говорять, а я собі своє знаю. А от противник – це той, що от наперекір іде. Коли ми читаємо книгу Даніїла, п'ятий розділ, я такі декілька прикладів наведу і дещо хочу говорити ще з нашого життя. Е, коли син Навуходоносора Валтасар, ну ви скажете, це не з Божого народу, так, але це людина, яка мала також, ну, будемо так казати, інформацію про Бога в лиці свого тата. Його тато Навуходоносор, ну, Валтасара, я про Валтасара маю говорити, от, Навуходоносор дещо перейшов, і йому Бог Всевишній показав, що він панує над усіма царства землі. І що, Валтасар це не знав? Добре знав. Що він робив? В п'ятому розділі є написано. Він собі такий бенкет зробив, запросив там за тисячу там і наложниці, і князі, і так далі. І пили собі вино, і їли, і славили богів срібних, там золотих і так далі. І йому то показалося мало, а ще принесіть мені оті чаші, отой посуд, що Навуходоносор батько мій відти з Єрусалиму з храму приніс. Отой посуд золотий, срібний принесли. Ага, наповнили чаші вином, і вони собі попивали і прославляли богів срібних, золотих і так далі. Аж поки не явилася кість руки і писала на стіні, і ті слова ви знаєте. І написала, о, як затремтів Валтасар.
От. Ну, жінка сказала, цариця, що почекай, тут є в царстві один чоловік у тебе, якому є дух інакший. От, і він буде покликаний. Ви це знаєте, як прийшов Даніїл, що говорив, але я хочу зачитати тільки одне місце. Це буде Даніїла, п'ятий розділ і двадцять другий вірш, от, який корисно буде нам послухати. От. Ну, може, хтось знає, а ні, то нагадаємо, де написано є так. А, ну, читаю навіть з двадцять першого. Даніїл говорить про батька його і звертається до нього. Про батька його. І він був вигнаний з-поміж людських синів, і серце його було е, зрівняне з звіриним, а пробування його було з дикими ослами, годували його травою, як волів, а небесною росою зрошувалося його тіло, аж поки він не пізнав, що в людському царстві панує Всевишній Бог, і він ставить над ним того, кого хоче. А ти, сину його Валтасаре, не смирив серця свого, хоч усе це знав. Браття, сестри, є людина, знає, а серце своє смирити не хоче. Ото я, може, четвертий раз чи п'ятий раз кажу, от, бо деякі, ну, я за того, щоб не появилася думка, що от брат виходив і закликав, що грішити можна. Ні, ні, ні. Грішити ні, але як ви і впали, і ви смиряєтесь перед Богом, є надія. Є надія, да, да, страшно, приходить таке, якби от зараз помер, так куди ж іду, я згрішив. Я не про тих людей говорю. Я про тих, які знали, але серце свого змирити, ну, не хотять. От наперекір, от ні, от я таки так. От для тих не лишається жертви, браття, сестри, щоби нас не було серед тих людей. Щоби нас не було. Дивіться, я йду далі. Дивіться, Саул, коли став на царство, яким він був малий в очах своїх. А потім, коли став на царство, як він собі виріс, царем став, да? Коли Бог сказав, іди туди на Амаліка і все маєш там знищити, все, все придати закляттю, все. Все, Амалік таке наробив, іди туди. І що Саул пішов? Знищили. До речі, царя Агага зберіг, привів його. І самих кращих овечок, яка там худоба була, ну, зберегли, ну, для жертвоприношення Господу, як він казав. І коли Самуїл пішов на зустріч йому і каже, а що це за бління овець, я чую там в ушах моїх? Що це таке? А це ж ми збито.
Ну, а Бог що тобі казав? Так це ж ми ж для Бога. От, ах, чи не малим ти був в очах твоїх, коли Бог тебе поклав? Чого ж ти не послухав? Я послухав Бога. Та ні, ну де ж ти послухав? І там є такі слова написано, що то є непослух перед Богом. І в Огієнка перекладено, це двадцять третя, е, перша книга Самуїла, п'ятнадцять двадцять три. От, е, там є написано, що то є непослух, що то є непослух. От, е, написано двадцять третім віршом, там висвітлили якраз, бо непокірність як гріх ворожбитства, а свавільство, до речі, Огієнко переклав як свавільство. Е, в іншому перекладі, в синодальному перекладено, ну, е, противлення, противність, коли от людина проти іде. Ну, Бог же тобі сказав, ти ж розумієш, що робиш. А от напротив, то як служба болванам. От противники, ті, які противляться. І хочу сказати, як відбувалось далі. А далі Саул починає ганятись за Давидом, знаючи, що царство має перейти Давидові. Ти ж знаєш, а чого ганяєшся? Ганявся там, значить, у печері, я не буду те все переповідати, ви знаєте, коли край одежі відрізав, то як Давид вийшов і закричав, що чого ж ти за мною ганяєшся, дивися. Каже Саул, це ти, сину мій Давиде? Так. О, я не правий, ти прав, я не прав, я так своїми словами кажу. Я знаю, я, я, я тепер пізнав, що точно ти будеш царем. Ага, ти тепер пізнав. Це двадцять четвертий розділ там пише. І тут уже в двадцять шостому розділі прийшли одні люди і кажуть, а Давид там ховається. Саул знову збирається і йде. Ну ти ж знаєш, чого ти за ним ганяєшся? А от знає і ганяється. А от знає, але наперекір. Ну як? Ну тому що я ж цар, а смиритися то не хочеться. Ну не хочеться. А от наперекір Богові. А от наперекір. І участь Саула була, ну така, нехороша. От. І перейду на новий заповіт. Перейду на новий заповіт. Якщо взяти Дії святих апостолів, сьомий розділ, п'ятдесят перший вірш. От. Дії святих апостолів, сьомий розділ, п'ятдесят перший вірш. А, мова йде про Стефана, який говорив там перед Синедріоном, де мав таку довгу промову. От, сиділи начальники там, фарисеї, от, все це слухали, що він говорив, а він їх підводив, підводив, підводив і підвів до того, от, що Які тут пролунали. О, ви твердошиї, люди, люди серця і вух необрізаних, ви завжди противитесь Духові Святому, як ваші батьки, так і ви. Котрого з пророків батьки а, ваші не переслідували? Вони ж тих повбивали, хто звіщав прихід праведного, якому тепер ви сталися зрадниками і вбійниками. Ви, що закона одержали через заряджання ангелів, от, та не зберегли його. Ох, як вони наповнилися злістю на нього, як зубами скрежетали. Але оцей п'ятдесят перший вірш. Ви твердошиї люди, люди серця і вух необрізаних, ви завжди противитеся Духу Святому. Браття, сестри, є противники, які противляться Духу Святому. Дух Святий говорить, ну ні, я то не буду слухати. Браття говорять служителя, буває кажуть, у, умовляють, брат, сестра, не роби так. А де це я так написано? Та не написано, ну ми ж життя бачимо, дивись, не роби. Ну от написано ще й отак, і отак. Ні, то, то ваша думка, що то так. А я собі буду отак робити. Людина не хоче покоритися. Людина наперекір. От для цих оце місце, яке було зачитано на початку, не лишається жертви. Скільки тепер стало людей, які наперекір? Дивіться, навіть коли апостол Павло і Варнава були послані Духом Святим, щоб вони пішли на ту справу, яку ну, Бог їх вибрав, да? Ну, пішли вони туди, на той остров, дійшли до Пафа, о, там був проконсул Сергій, і там був Еліма, один волхв такий, ворожбит, юдеянин, подумати собі, юдеянин і ворожбит. І коли, коли Павло, да, Саул, він же й Павло, там написано, коли вони з Варнавою говорили з Сергію, а той Сергій був чоловік розумний, написано, він так то приймав Слово Боже, а цей Еліма почав там противитися. Там так і написано, що він противився. І Павло до нього деякі різкі слова казав, що то я ж осліп. От, різко сказав, ну а що робити? Людина є противник Бога. Або дивіться, коли апостол е, Павло, коли він прийшов у Коринф, да, і спочатку там в вісімнадцятому розділі написано, говорив у синагозі євреям, щоби... Ну вони противилися. Вони противилися. І він сказав, все, іду до язичників. Раз ви не хочете, ви відкидаєте. Я йду до язичників. А язичники раділи, що пішов до них.
І, браття, сестри, ми з тих язичників, то до нас дійшло слово Господнє, слава Богу. Не противимося Духу Святому. Не противимося. Скільки такого є, ви знаєте, недавно в одному зібранні проповідував, ну, про цю лжехаризматію, що вона зараз заполонила дуже багато. А одна жінка, вона була сестра з переселенців від тіля Сходу, я не буду казати, з якого міста, бо Україна, вона невеличка. От, але вона вимушена була бути тут. Ну і після зібрання підійшла, вона так не погоджувалася. Брате, то ви, ви, ви ж не так казали, ну як я хочу собі так прославити Бога, я хочу там чи хлопати, чи... От, я, я, я хвалю Бога. Я говорю, ну, звісно, вона по-русски говорить, ну, звісно, сестра. Так і написано в Євреям. Ви Євреїв читаєте? Ну, читаю. От. У Євреям написано, ну, а як там написано, сестра? Будем непрестанно через Него, через Иисуса Христа, приносить Богу жертву хвалы, то есть плод рук наших, прославляющих имя Его. Вот, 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 вот именно, вот именно. Я говорю, так и написано, плод рук наших. Ну да? Я говорю, ну, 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 ну. <laughs> Это, вибачте, кажу, то я так вам сказав. Там нема написано плод рук наших, прославляющих ім'я Його. Там написано плод уст наших. Ну, все рівно ви повинні, от брат, понімаєте, я понімаю. Это захліснуло, і от він іде. А люди то не хотять, люди пручаються. Люди противляються Духу Святому. Кажеш, скільки буває врозумляють браття. Та не треба цього. Не от надо, от, от, от так от хочеться. А скільки врозумляють за вид наш християнський, за нашу мову, за нашу поведінку. Но є люди, які от сознательно, от приходить така непокорність. Ні, от я таки, ну я зачитаю ще одне місце, бо час іде, я зачитаю із другого Тимофія, друге послання до Тимофія, третій розділ, я все зачитувати не буду. От. Третій розділ, де апостол Павло, він пише про те, які будуть люди останнього часу. Ну, все-таки, ну, буває, ми говоримо людям світським, от, але, в принципі, воно написано до народу Божого. Це до народу Божого написано. Який народ Божий, ну, той, який іменується іменем Господнім, да? От, до них це написано, до нас з вами. От. Але будуть люди, які там написано і грошолюбні, і непокірні. Ось, я не буду то все перечисляти, але от шостого вірша я прочитаю до восьмого.
До них належать ті, хто пролазять до хат та зводять жінок, гріхами обтяжених, ведених усякими пожадливостями, що вони завжди вчаться та ніколи не можуть прийти до пізнання правди. І восьмий вірш. Як Яній та Ямврій, тут написано, протистояли були Мойсеєві, в синодальному перекладі каже, противилися Мойсеєві. Я не знаю, хто були ті Яній і Ям, Ямврій, може бути ті волхви там, от, але вони противилися, от проти йшли. От. Просто апостол Павел, він наводить приклад, як ті противилися Мойсею, так і ці противоставляться правді. Люди зіпсутого розуму, неуки щодо віри. Отаких появилось дуже багато. На жаль, я не зачитав п'ятий вірш, там <laughs> треба було з п'ятого почати, що вони мають вид благочестя, але сили його відреклися, від таких відвертайся. То про цих людей написано, вони противляться, люди зіпсутого розуму, неуки в вірі. Зараз дуже багато такого вчать, яке не по Євангелії. І коли починаєш говорити, вразумляти, браття вразумляють, служителя кажуть, брат, ну не добре, я вже повторяюсь, браття, сестри. Ні, я таки так, як я собі от так. Ідеш наперекір, не лишається жертви. Не лишається жертви. Браття, сестри, як нам треба бути дуже уважним. Тому що через цю непокірність ми можемо Духа Святого із зібрань витіснити, бо ми не хочемо коритися. Ми не хочемо коритися. От. Хай Бог нам поможе, щоб ми не були в числі цих людей. Бо дійсно страшне якесь сподівання суду того вогню палючого, який буде палити противників, оті, які противляться. А ті, які шукають лиця Божого, смиряються, Бог буде виходити на зустріч. Якщо впала ти, душа дорога, іди до Христа. Смирися. Може, скажеш, да, я був серед тих противників. Смирись, є час, ми ще тут. Ще книга життя не закрилася, щоби не було того страшного сподівання. Іди до Христа. У нього є милість, але не для противників, а для тих, хто смиряються. І Він поможе, Він простить, Він допоможе піднятися, Він дасть сили йти далі. Йому нехай буде слава. Амінь.